Урок російської мови у школі у Ташкенті. Учень шостого класу попросив вчительку вести урок не узбецькою, а російською мовою. У відповідь вчителька схопила дитину за вухо, вивела до дошки, почала бити та кричати на неї. Дитина розповіла про інцидент батькам, і вони зв'язалися з вчителькою. Такою була її реакція.
Ми зідзвонювалися з учителем, і вона не відчуває жодного жалю про скоєне. Більше того, вона висловила думку, що Узбекистан – це країна для узбеків, а решта має залишити її.
Пізніше з'ясували, що викладачку запросили до школи на випробувальний термін. Інцидент із шестикласником стався у перший день роботи, 23 вересня. А вже наступного дня вчителька побилась із заступником директора, але вже в іншій школі, де навчається її донька. Причина конфлікту невідома. За цю бійку її заарештували на 7 діб та оштрафували на майже $300.
Педагоги та викладачі мають проходити спеціальне психологічне обстеження перед призначенням на відповідну посаду. Не можна допускати до роботи в освітніх закладах осіб з негідною поведінкою, небезпечною для здоров'я дітей.
Ситуація на контролі. Вчительку буде покарано. І начебто конфлікт вичерпаний. Але на інцидент у школі в Узбекистані відреагували і у Міністерстві закордонних справ Росії.
Содержание ролика не может не вызывать крайней обеспокоенности и сочувствия к ребенку. Мы запросили официальных разъяснений у узбекской стороны. К узбекской стороне обращена настоятельная просьба принять меры к виновнику жестокого обращения с ребенком.
Это не дело Российской Федерации, поскольку и ребенок гражданин Узбекистана, и учительница гражданка Узбекистана. Причем тут вообще Российская Федерация, абсолютно непонятно.
Захист російськомовного населення, десь ми вже це чули. Звичайно, бити дитину недопустимо не за яких обставин. Але реакція МЗС Росії на цей побутовий інцидент показує, як Кремль не хоче відпускати від себе колишні республіки СРСР. І в хід знову йдуть імперські замашки.
Такая реакция на русский язык, она, нужно сказать, довольно тенденционная на самом деле среди стран бывшего Советского Союза и зоны влияния бывшего Союза в целом. Мы видим, что уже пришло осознание, что Россия использует русский язык и вот всю эту русскомирскую историю как элемент гибридной войны и влияния на другие государства.
На заяву Захарову відреагував і віцеспікер парламенту Узбекистану. Він заявив, що розберуться у своїй країні і без сторонньої допомоги.
Замість того, щоб турбуватися про наші внутрішні справи, було б правильно, якби вони займалися власними проблемами.
Цілком адекватна відповідь на спроби російської влади вкотре влізти у внутрішні справи іншої країни.